Україна стояла на порозі високосного дві тисячі четвертого року, що принесе дерев'яна мавпа, його символ українцям. Астрологи вже визначили дві тисячі четвертий рік як полігон, що в результаті підтвердило й життя. Він розпочався з жорстких політичних перегонів між двома претендентами на крісло президента – Віктором Ющенком і Віктором Януковичем.
Наш долг – сделать все, чтобы наши дети имели будущее. Я верю в наши с вами силы.
Загострення пристрастей стало відчутним вже у квітні через прийняття поправок до Конституції, які давали більше повноважень не президенту, а парламенту. Ще одним витком політичного протистояння стало отруєння у вересні лідера перегонів Віктора Ющенка. Його обличчя вкрилося загадковими рубцями. Вся країна перебувала у болісних здогадках, висувала конспірологічні версії та шукала винуватця. Проте питання залишається відкритим і донині. Вибори президента розбурхували країну протягом усього року. Вже у лютому у пресі почали друкувати перші агітаційні матеріали претендентів на пост глави держави. Їх було двадцять шість. А марафонський забіг довжиною у п'ятдесят шість днів витримали двоє – Віктор Ющенко і Віктор Янукович. Боротьба була запеклою. двадцять шостого грудня третій тур голосування визначив переможця. Ним став Віктор Ющенко. А ще дві тисячі четвертий рік приніс країні небувале процвітання. Економічне зростання сягнуло свого максимуму, а ріст внутрішньовалового продукту добіг рекордних за усі часи незалежності дванадцяти відсотків. Найбільший результат серед країн ес ен де. З першого січня в Україні відбулася справжня податкова революція. Податок для фізичних осіб був знижений до тринадцяти відсотків. Надуспішним дві тисячі четвертий рік був і для українського спорту. Уперше боксер Віталій Кличко виграв престижний чемпіонський пояс за версією дабл ю бі сі, а футболіст Андрій Шевченко завоював золотий м'яч. Герой України та перший українець, який виграв Лігу чемпіонів.
Андрій! Андрій виграє Кубок чемпіонів! Андрій Шевченко!
Порадували й українські олімпійці в Афінах дві тисячі чотири – дев'ять золотих медалей. Сміхнулася удача на музичній ниві. Українська співачка Руслана Лижичко з композицією «Дикі танці» виграла сорок дев'ятий пісенний конкурс Євробачення у Стамбулі, здобувши тим самим право вперше провести конкурс в Україні. дві тисячі четвертий рік став роком народження нового державного свята. На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України встановлено офіційне свято – День державного прапора України, яке відзначається щороку двадцять третього серпня. Політична ситуація в Україні певним чином спровокувала великий інтерес і до Херсонщини. Лише за рік тут побували практично всі міністри, віце-прем'єри та прем'єр. Не оминули своєю увагою лідери політичних партій та громадські діячі. Протягом дві тисячі четвертого двічі змінювалося і керівництво області. п'ятого липня на посаду голови облдержадміністрації був призначений Сергій Довгань, який змінив попередника Анатолія Юрченка.
Мета одна – значно покращити становище регіону.
На кінець дві тисячі четвертого року Сергія Довганя на посаді голови облдержадміністрації змінив Володимир Ходаковський. дві тисячі четвертого на державному підприємстві «Палада» проводжали до Алжиру плавучий док. Призначена для ремонту цивільних суден унікальна споруда довгий час простоювала на заводі недобудованою і нарешті знайшла свого покупця. На Херсонському комбайнобудівному заводі випустили п'ятисотий «Славутич». Ювілейний комбайн було передано приватно-орендному підприємству «Маяк» Білозерського району. А Херсонський механічний завод став генеральним представником відомої іспанської металургійної компанії. Закордонні колеги відзначили, що херсонські металурги постійно удосконалюють виробництво і ділова репутація Херсонського механічного заводу на зовнішньому ринку зростає з кожним днем. сімдесят п'ять років від дня заснування відзначив Каховський завод електрозварювального устаткування, лідер серед країн С Н Д. Майже двадцять п'ять років його очолює Ярослав Микитін.
Поєднання передової науки, сучасного виробництва дає неперевершені результати. Прикладом таким являється і наше прекрасне підприємство.
Піввіковий ювілей відзначив Херсонський бавовняний комбінат, який розпочав роботу четвертого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Це був наймасштабніший в Європі бавовняний комбінат. Тут працювали представники сорока двох національностей. В обласному палаці молоді, колишньому будинку культури текстильників, ювілярів вітали зі святом.
Попри складні погодні та фінансові умови, аграріям області вдалося зібрати один мільйон сімсот тисяч тонн зерна при середній урожайності двадцять вісім і дев'ять центнерів з гектара. Всього ж валовий збір зерна в Україні того року став рекордним за весь незалежний період країни – сорок п'ять мільйонів тонн. дві тисячі четвертого область відзначила шістдесятиріччя від дня свого утворення. На урочистості з цієї нагоди завітав голова Верховної Ради України Володимир Литвин. дві тисячі четвертий став роком початку розвитку аналогового телевізійного мовлення в Херсонській області. Два роки розроблялася і допрацьовувалась відповідна програма, згідно з якою почалася розбудова телевізійної мережі. За кошти обласного бюджету у сумі двісті сімнадцять тисяч гривень було придбано і встановлено нове передавальне обладнання на вежі у селі Василівці Каховського району. Це дало змогу забезпечити стійким телесигналом обласного каналу «Скіфія» центральну частину області. У культурному та громадському житті Херсонщини відбулося немало цікавих подій. У квітні презентовано іміджеве представницьке видання «Херсонщина», яке приурочене до шістдесятиріччя утворення області. У серпні у Херсоні відкрито меморіальну дошку на честь нашого земляка Олександра Альперта, відомого далеко за межами регіону, фотожурналіста, неперевершеного майстра, легенди фотожурналістики Таврійського краю, творчий здобуток якого – взірець для прийдешніх поколінь журналістів і, безумовно, для сина, який пішов дорогою батька.
Что такое Альперт? Альперт – это не фамилия, Альперт – это профессия.
У дві тисячі четвертому році у Херсонській дирекції Укрпошти погашено поштову марку «Херсонська область» з нагоди тринадцятої річниці незалежності України. Відтепер цю марку бачитимуть в усіх країнах світу. У вересні цього ж року відбулася важлива подія і у культурному житті регіону. Херсонщину відвідав відомий польський режисер Єжи Гофман. Дводенне перебування вразило відомого кіномитця перш за все ставленням херсонців до рідного міста, а також багатою історією краю. Щедрим видався рік і на різноманітні мистецькі та спортивні шоу. Своїх численних глядачів на Каховських схилах зібрав вже традиційний тринадцятий фестиваль «Таврійські ігри». Серед учасників співаки різних країн. Для багатьох зустріч з Україною стала справжнім святом.
Привіт, Україна! Йо!
Яскравою подією у театральному житті став для херсонців шостий міжнародний фестиваль «Мельпомена Таврії», який зібрав відомі театри з Києва, Криму, Угорщини. Відкрився фестиваль карнавальною ходою і гала-концертом. А сорок один екіпаж найтитулованіших українських автогонщиків виборював першість у третьому етапі чемпіонату України з авторалі «Чумацький шлях». Одинадцятий рік поспіль екстремали змагаються на теренах Херсонщини.
Свята своєї малої батьківщини відзначили жителі Голої Пристані двісті дев'яносто п'ять років від дня заснування міста. І бериславці, їхньому місту виповнилось двісті двадцять. Істотні зміни відбулись в освітянській галузі. До Херсонського морського коледжу приєднано Херсонський судномеханічний технікум, а Херсонський політехнічний коледж увійшов до структури Одеського національного політехнічного університету. У дві тисячі четвертому році Херсонський державний технічний університет отримав статус національного. Порадували дві тисячі четвертого херсонські спортсмени. Від області у двадцять восьмих літніх Олімпійських іграх взяли участь п'ятнадцять вихованців фізкультурно-спортивних організацій з шести міст та районів області. Вони вибороли дві золоті – Юрій Білоног і Юрій Нікітін, та шість бронзових нагород. Чемпіонками Європи з вільної боротьби стала Інеса Ребар, з кульової стрільби Дар'я Шитко. На Дефлімпійських іграх, які відбулись у Мельбурні, Австралія, вихованець херсонського спорту Сергій Крук завоював золоту та бронзову медалі. Друга половина року принесла багатьом жителям області довгоочікувану радість. Введено в експлуатацію газопроводи у Генічеському, Голопристанському, Каховському та Каланчацькому районах. Долала Херсонщина дві тисячі четвертого року і природні негаразди. Ліквідовували наслідки підтоплення у Великоолександрівському, Новотроїцькому районах та інших населених пунктах. Аграрії боролися за врожай і захищали поля від нашестя сарани. Наприкінці жовтня виник ажіотаж навколо готівкового долара. Біля обмінників з'явилися черги, проте згодом ситуація владналася. Неприємно дивували херсонців і ціни на продукти харчування, які потроху повзли вгору. Проїзд у маршрутках подорожчав до однієї гривні. У листопаді після другого туру президентських виборів, коли несподівано переміг Віктор Янукович, розпочалася справжня політична спека.
Мільйонів двісті двадцять дві тисячі двісті вісімдесят.
двадцять першого листопада на Майдані Незалежності у Києві зібрався мітинг, який переріс у помаранчеву революцію. Тисячі людей тоді вийшли на головний майдан країни вимагати призначення третього туру виборів. Розмах протестів став сюрпризом, рішучість його учасників – політичною новацією. Українці несподівано відкрили в собі силу, відкинувши звичний фаталізм. Кольором сезону був помаранчевий, у тон партійній символіці Ющенка, а фруктом року – апельсин. Цитрусові безкоштовно роздавали активісти.
Оранжевое небо. Понимаете, вот такое вот. Да, это просто, это кошмар.
И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
Протест охопив усю країну. Політичні пристрасті вирували і на Херсонщині. Площа Свободи перетворилась на своєрідний майдан. Це було радісне зібрання людей. сімнадцять днів весни серед зими. Імпровізація.
Мы боимся потерять нашу свободу, свободу наших детей.
Я думаю, каждый должен понимать, что тот президент, которого мы выбираем, будет служить прежде всего нам.
Наприкінці року, двадцять шостого грудня, відбувся третій тур виборів. Переголосування, яке і визначило переможця. Президентом став Віктор Ющенко. З вірою та надіями на гідне майбутнє зустрічала країна дві тисячі п'ятий рік. Процвітання державі та своєму рідному краю бажали і жителі Херсонщини.